Кілька десятків людей зібралось біля Іоанна Богословського храму, що у Мухівцях Немирівської громади. Віряни Православної церкви України намагаються потрапити на територію храму.
У нас своя є громада. З чого ви понабирали своїх благочинних і стоїте і з агресією кидаєтеся на людей?
Дорогу до воріт перекривають віряни Української православної церкви. Не всі з них місцеві. Звідки ви?
З Немирова.
З Немирова. А чому сьогодні опинилися біля храму в Мухівцях?
Ми в цю церкву ходимо 20 років, він ще манюнький був.
Чоловіки приїхали з Немирова, аби підтримати релігійну громаду Української православної церкви, розповідає настоятель храму у Мухівцях Дмитро Коба.
Приїхали батюшки мене піддержати. Піддержати нашу релігійну громаду. Ну, я не знаю, я не вважав, скільки тут наших, ну наші це ті, що в нас причащаються.
У травні на зборах громада вирішила перейти до ПЦУ, каже жителька Мухівець Олеся Долованюк.
28 травня село зібралося, розвісили кругом об'яви. Була об'ява в Фейсбуці. Хто захотів, прийшов. Зібралося до 100 чоловік, підписалося 65 чоловік, з них за ПЦУ.
Очільник релігійної громади Мухівців Анатолій Марущак розповідає, документи про перехід до Православної церкви України оформили на початку вересня, проте доступу до храму громада досі не отримала.
Ми вели перемовини із отцем Дмитрієм, щоб проводити богослужіння або почергово, або сумісно. Він категорично відмовився.
Про почергову службу не може бути й мови, каже протоієрей УПЦ Дмитро Коба.
Вони пропонували, але це нереально. Тому що наша релігія це не визнає. Вони не обіжені, в них є де молитися. Це перше питання. А друге питання, це все наша це частна собственность території і будівлі нашої релігійної громади, того ми з ними на ці переговори не йдемо.
Храм – це культова споруда, яка є власністю громади села і приватною власністю бути не може, каже начальник управління у справах національностей та релігії Ігор Салацький.
Законодавство визначає, що культове майно належить громаді. Тому релігійна громада, вона не є приватним підприємством священника, а культове майно не є власністю ні священника, ні церкви, а релігійної громади.
Через те, що священик УПЦ не дозволяє вірянам ПЦУ проводити тут службу, люди на богослужіння ходять до колишньої колгоспної їдальні. До початку повномасштабного вторгнення Росії Наталя Біліченко ходила до УПЦ. Тепер, каже, не може молитись за московського патріарха.
Коли почали прославляти Кирила, я перестала туди ходити. Дмитрій мені каже, ти поміняла віру. Я кажу, я не поміняла віру. Я українська православна, я ходила не до батюшки, а до Бога.
Я молюся Богу, я молюся за дитину, я молюся за всіх воїнів, які воюють, які захищають нашу Україну.
Священик ПЦУ Сергій Таргонський розповідає, віряни не хочуть мерзнути в адаптованому приміщенні, коли в селі є храм.
Ми в Пантелеймонівському пристосованому приміщенні, ми третю зиму відслужили, п'ять, скільки треба. Але нині зараз вже люди вирішили, що буде храм Івана Богослова, має нині підпорядкованість до Православної церкви України.
Вирішити міжконфесійний конфлікт у Мухівцях можна як на рівні священиків та громади, так і через суд, каже Ігор Салецький.
Попереднє керівництво релігійної громади за 30 років не спромоглося привести документи у відповідність із законом. І на релігійну громаду Іоанна Богословський храм був не оформлений ні в постійне користування, ні у власність. Якщо священник ігнорує чинне законодавство і не укладає договір про порядок користування, то релігійній громаді необхідно звернутися з відповідним позовом в судові органи для того, щоб забезпечити доступ до культової споруди.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.